Ми сьогодні зібралися з вами на мітинг, який присвячується звільненню нашої пози-, нашої, за, свідчити нашу з вами позицію за звільнення Надії Савченко. Ви, мабуть, вже всі бачили по телебаченню впродовж всіх цих чотирьох днів. Вся міжнародна спільнота, всі міста України підключилися до цієї акції, оскільки одна людина бореться своїм життям за волю нашої України. Тому цей мітинг, з вашого дозволу, ми присвячуємо саме Наді Савченко за її звільнення. А зараз гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дозвольте мені трошки розповісти вам, можливо, не всі знають, хто така Надя Савченко і чому вона саме стала зараз героїнею України. Народилася Надя одинадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Її мама Марія Іванівна Савченко, сестра Віра Вікторівна Савченко. Надя з дитинства мріяла бути пілотом бойових літаків. Після школи вона здобула Фах модельєра-дизайнера і навчалася на факультеті журналістики Київського університету Україна, але згодом вступила до лав Збройних сил України. Була радисткою на початку служби, потім підписала контракт на службу у дев'яносто п'ятому аеромобільну бригаду в місті Житомирі. Брала участь в миротворчій місії в Іраку. Прослужила як стрілець третьої роти сімдесят другого окремого механізованого корпусу. Але небо звало її. І в дві тисячі п'ятому році вона вступила до Харківської академії повітряних сил. У дві тисячі дев'ятому році закінчила вуз як штурман за класом реактивного бомбардувальника Су двадцять чотири. Після звільнення академії, після закінчення академії проходила службу штурманом-оператором Мі двадцять чотири третього окремого полку армійської авіації повітряних сил Збройних сил України в місті Броди. Має сто сімдесят годин нальоту, сорок п'ять стрибків з парашутом. дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в сутичках на Грушевського, вона була учасником Майдану, як ми всі знаємо, вона намагалась застерегти протестувальників не кидати коктейлі Молотова. Вона доброволець батальйону «Айдар» на початку. Брала участь у боях біля селища Металіст під Луганськом, де, йдучи за пораненими, попала в полон до терористів вісімнадцятого червня. З восьмого липня стало відомо, що вона перебуває під вартою в Росії в слідчому ізоляторі міста Воронеж. При допиті на запитання, скільки проти нас є сил, Надія відповіла: якби я й знала, то не сказала б. Але взагалі-то я вважаю, що проти вас вся Україна. <clears throat> Вона відповідала мужньо, не боялася їх. Її незаконно вивезли за межі України з мішком на голові, звинувачують по сфабрикованій справі у вбивстві журналістів, до яких вона не причетна. І всі факти про це свідчать, і свідки доводять, але Путін не йме. Для її звільнення партія «Батьківщина» зробила дуже багато, винайняла її адвокатів. Упродовж двох років вона проплачує кожного із них. Кожного суду депутати з партії «Батьківщина» присутні на судах. Вона стала депутатом Європарламенту завдяки, е, як кажуть, депутатського корпусу, який лобіював її вступ, і вона є зараз депутатом ПАРЄ. Вона набула навіть міжнародного імунітету, але Путін не зважає і на це. Він не зважає на міжнародну спільноту, яка реагує дуже негативно на його вчинки. І всі прекрасно знають, що це замовна справа Кремля.
Ви прекрасно знаєте, що зовсім нещодавно їздила Юлія Тимошенко за кордон. Вона мала зустрічі з різними світовими лідерами політичними і підняла спільноту до того, що зараз сколихнувся весь світ. Більше того, я вам скажу, Надя була номінована на здобуття премії Андрія Сахарова, який також був борцем за права людини. Не можу не згадати сьогодні Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні дев'яте березня, і ця людина відома всім нам, кожному українцю від самої маленької дитини до дорослого. дев'ятого березня народився Тарас Григорович Шевченко, який все ж своє життя боровся за вільну Україну. Ви прекрасно знаєте його слова, який писав: «Поховайте мене на могилі, та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом». Надя Савченко може бути також засудженою незаконно на двадцять три роки. Її треба звільняти не тільки тому, що нещодавно, тобто вчора було восьме березня, чи до Міжнародного жіночого дня як жінку. Її треба звільняти тому, що вона невинна. Її не можна амністовувати, тому що за нею нема ніякої вини. Вона, як офіцер, давала присягу, брала, давала клятву своєму народу і весь час боролася за своє життя. Це саме вона відповіла е, звинувачуваним прокурорам на суді. Вона сказала, чому ж ви не судите тих, хто під час війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вбивав людей також. Я, да, я вбивала людей, але я захищала свою батьківщину, бо я приймала клятву і захищала на своїй рідній землі. Вона офіцер. Ми прекрасно всі пам'ятаємо з вами політику Путіна, який, як кажуть, зовсім не так давно була е, агресія по Грузії, по Осетії, по Молдові, досі Придністров'я, ви бачите, в якому стані. Те ж саме відбувається зараз в Сирії. Те ж саме зробив пан Путін з Кримом і, відповідно, і Україні спокою не дає. Але він не думав, що українці можуть постояти за свою землю, за свою волю. Однією із таких є героїня Надя. Вона стала символом уже всіх українців. Ви знаєте прекрасно, що Державний департамент С Ш А відверто вимагає відпустити сьогодні Надю. Крім того, Ніколи в житті ніхто не відважувався говорити про це, коли до оголошення вироку суду. Про що це говорить? Це говорить про те, що Державний департамент С Ш А вважає суд нелегітимний, незаконний. І тому саме головне, що дали це зрозуміти Росії, вся Європа, всі міжнародні політичні організації, всі країни повстали і сьогодні проходять мітинги. На жаль, у нас малочисленний мітинг. Я так зрозуміла, що у нас, якщо одна людина гине, то всі інші не підтримують. Тільки тоді, коли у нас біда, тоді ми можемо вже бігти і щось шукати. На жаль, звичайно, я чекала значно більшої кількості людей. Хочеться сказати, що американці і вся міжнародна спільнота заявляє, що смерть Наді не зніме питань, а навпаки, зробить наслідки невідворотніми. У Росії ще є шанс. Це звільнення Надії Савченко без всяких звинувачень. Свободу Надії Савченко. Свободу всім політв'язням України. Слово надається для виступу Швецю Григорію Миколайовичу. Григорію Никифоровичу, пробачте.
Шановні діти, шановні жителі міста та району, шановні присутні депутати, двісті два роки тому народився геній, пророк, борець за свободу і незалежність нашої України Тарас Григорович Шевченко. А його діла продовжує наша героїня Надія Савченко і інші бранці в полоні Путіна. Сьогодні ми зібралися, щоб своєю присутністю підтримати нашу героїню, офіцера України, нашу дочку Надію Савченко і всіх в'язнів путінського свавілля. Як назвати правильно цих людей? Ми не знаємо, як назвати наших Політв'язнів? Тому що в нас в Україні АТО, а не справжня війна. Нашій владі невигідна війна, бо там в Росії заводи й фабрики Порошенка, бізнес Яценюка та інших бандитів. Шановні козятинці, ви всі знаєте, що діється тепер в нашій країні та в цілому світі. Весь світ об'єднався для захисту і підтримки Надії Савченко і всіх кремлівських в'язнів. Більше двохсот людей, прогресивних діячів світу, турбує стан та життя Надії і інших в'язнів. А наші керівники і їхні клани брешуть нам, що вони все зробили для Наді та інших дітей, щоб їх звільнити. Порошенко брехун та злодій і обіцяв багато чого нам, а також Надії Савченко та її матері. Ще рік тому назад Надя буде на волі, казав він. Так як і Яценюк, бандит і казнократ, обіцяв нам багато чого. Тому, мої шановні козятинці, нам нема на кого надіятися, а нам самим потрібно підніматися і об'єднуватись задля своїх прав і свобод, для покращення нашого життя. Тому я прошу вас приходити не тільки на концерти, це що сказала Надія Іванівна, не тільки на концерти, це дуже річ хороша, а також на інші заходи нашого вшанування і підтримку наших героїв. Нашій владі байдуже, як повернеться додому наша Надя. Вони, наша влада, хочуть зробити перед Європою Надю заручницею і спекулювати цим, а нам, Надя і всі наші заручники потрібні живі. Вони бояться, наша влада, як кажуть експерти та політологи, Доній та інші. Надя є символом непоборності нашої України. Ця українська банда думала, що зламати нашу волю і патріотизм простої дівчини і українки, чесної. Але їм це не вдалося. Наша Надя показала їм, путінським бандитам і всьому світові, як потрібно боротися і боронити свою волю і незалежність. Вона об'явила сухе голодування. Вже шість днів голодує, але Сьогодні Надя на суді показала, як треба боротися з путінським свавіллям. До двадцять першого березня Надя може не дожити. Тому нам і нашій владі потрібно зробити все, щоб звільнити Надю. Слава Наді та іншим героям! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Дякую.
До речі, дорогі земляки, мікрофон сьогодні вільний. Може взяти слово будь-хто присутній на мітингу. Звичайно, дуже коротко я вам скажу сьогоднішні події. Значить, на суді, який дуже швидко відклала російські, російська влада за вказівкою Кремля, на жаль, до двадцять першого — двадцять другого березня, де буде, кажуть, проголошення вироку Наді. До тих пір вона мамі шепнула, що я можу не дожити. Тобто, ви знаєте, Надіну волю, вона незламна. І вона сказала це ввічі, що Путін не зможе мене ніколи зломити, і Україну він ніколи не зломить. Так от я хотіла би, щоб сьогодні ви мали мужність, якщо маєте бажання, без всякого сорому можна підійти і сказати свою думку з цього приводу. А зараз слово має Чудновець Тетяна Федорівна.
Слава Україні!
Героям слава!
Ви уявляєте собі, що означає сухе голодування? Вона голодує сьогодні вже п'яті, п'яту добу. А от спеціально я заглянула в Google, тому що я не медик, і для мене, наприклад, це трошки було незрозуміло. Так от уже на четверту добу мозок починає з'їдати свої клітини для підпитки енергії, скажімо так. І тому ми бачимо уже сьогодні, що е, Наді піднялась температура, у неї сухий блиск в очах, у неї дуже холодні руки, і мама навіть сьогодні стверджувала про те, що потримала її кілька хвилин за руку і дуже холодні руки. Тобто незворотні процеси вже почалися. І рахунок її днів життя, на жаль, ну дуже-дуже скорочується, скажімо так, з кожною хвилиною, з кожною годиною. Сьогодні ми зібралися тут, дуже жалко, я навіть не можу нічого сказати тим людям, які тут, тому що ви всі молодці, що ви прийшли сьогодні. Але це просто жахливо, що наше місто настільки байдуже до таких проблем нашого суспільства, до проблем, скажімо так, всієї країни, яка зачіпає і найменшу хатинку в селі, в найглибшому селі. Тому що, ну, я не знаю, як можна пояснити ще людям, що те, що стріляється на сході України, те, що бахкає там над їхніми хатами, те може прийти до вас щохвилини, щодня.
І так само Надія Савченко сьогодні уособлює всю Україну. Вона є як, ну, як колись був Тарас Григорович Шевченко для України, який він і зараз є пророк, скажімо так, і якийсь символ нації. Таким самим символом нації зараз стає для нас Надія Савченко. Значить, що я хотіла сказати, хвилююся і вибачаюся, тому що я не публічна особа, скажімо так. Для мене трошки важко висловити свою думку, зібрати докупи. Надія Савченко, ми маємо всі пишатись нею. Чому? Тому що на сьогоднішній день ця така тендітна, невеличка жіночка показала себе, скажімо так, крутіше за будь-якого незламного кіборга, скажімо так, жорсткішим характером, ніж будь-якого мужчини, чоловіка. Вона настільки показує е, свою волю, свою незламну позицію, і цією позицією просто ламає хребта всім отим пропутінським псам, пропутінському режиму. Вони взагалі, я сьогодні дивилась зранку, коли по телевізору показували її це останнє слово, і коли перекладач на російській мові її це останнє слово перекладав і читав російською. Це, ну, недостижимо в Росії. Уявіть собі, що весь світ сьогодні піднявся. Австралія, Іспанія, Італія, США, Канада, країни Африки. Я навіть не можу всіх перерахувати. Навіть до мене дзвонили, тільки до мене однієї дзвонили з трьох країн світу. Для того, щоб спитати, а що там Надія, чи підтримуєте ви її? Уявіть собі, хто я така? Я з маленького Козятина, з нещасних, нас тут тих двадцять з копійками тисяч населення. Але якщо ми будемо її підтримувати, це ніби капелька. Але коли підтримує весь світ, це вже буде океан. І, можливо, нам таки вдасться переламати ситуацію і щось змінити в цьому світі. І добитися все-таки, щоб Надія Савченко була, врешті-решт, в Україні живою, а не мертвою. Я розумію, що сьогодні, ну, в мене така думка, наприклад, що сьогодні її боїться навіть більше українська влада, аніж російська. Розумієте? Тому що для нашого політикуму вона ніби як лакмусовий папірець. Коли вона повернеться в Україну, вона стане перед тією ж самою Верховною Радою, і вона розповість усе, що вона відчувала там, і все, що вона думає про сьогоднішніх наших політиків, про сьогоднішню нашу владу. І тоді буде і куля в лоб, і все остальне. Розумієте? Для цього сьогодні нам потрібно зробити все, все, що ми тільки можемо і не можемо, скажімо так, для її звільнення. Написала багато, але читати не можу, <laughs> не дивуйтеся. Для мене особисто здається так, що українська влада наша мовчить. Чому мовчить? Кілька днів повисів у Верховній Раді плакат з її підтримкою. Бачили ви? Останні дні я, наприклад, не бачу у Верховній Раді того плакату.
Кілька разів її відвідали наші українські консули. Президент у своїх найгірших традиціях знову щось там пообіцяв матері Надії. Він обіцяв її вже й торік, і знову обіцяє. І продовжує торгувати з країною-вбивцею, з країною-агресором, продовжує з Росією дипломатичні стосунки. Ви знаєте, що зараз стоїть на порядку денному ніби е, питання про розірвання дипломатичних стосунків, але чи це буде, невідомо. Так само в Козятині, я не знаю, е, дотеперішня влада, я знаю, що піднімалось питання, щоб визнати Росію країною-агресором. Не знаю, по-моєму, тоді це питання так і не було прийняте, тому що влада була трошки іншого напрямку. Можливо, сьогоднішня влада поставить це питання на порядок денний. Звертаюся, хто тут є з нинішньої влади. Е, значить, визволення Надії, на жаль, невигідне інтересам українських політиків з будь-яких таборів чи партій. Там практично немає патріотів, я маю на увазі нашу, наш політикум, нашу Верховну Раду. Націоналістів у кращому значенні цього слова, патріотів, для яких інтереси України, інтереси українського народу і нашої нації були б вищими за власні шкурні чи карманні інтереси. Сьогоднішня привладна зграя робить все можливе, щоб не допустити звільнення Надії. Прикриваючись псевдопіклуванням про здоров'я Надії, будуть здійснюватись шалені спроби все-таки не допустити її, відтіснити її подалі від державотворчої діяльності. А вона, між іншим, як депутат, зробила більше, ніж деякі масажисти, шофери, олігархів, які пройшли завдяки грошам тих олігархів у Верховну Раду і стали депутатами. Ви це знаєте, я думаю. Вона не лише сьогодні символ, вона політик, вона людина. Якщо в нашої сьогоднішньої нешановної влади хоч якісь краплинки совісті залишились, вони мусять зробити так, щоб Надія повернулась в Україну і повернулась живою, тому що вона буде першою з тих загратованих в'язнів совісті, які сьогодні в Росії утримуються незаконно, українців я маю на увазі, крім Надії. В Росії знаходиться ще кілька десятків українських в'язнів, політичних в'язнів. Всі ви знаєте такого Миколу Карпюка, який був заступником УНА-УНСО, який був одним із засновників правого сектору на Майдані, якого незаконним чином заарештували на кордоні з Російською Федерацією, коли він поїхав на переговори з приводу російської агресії. Ще є така людина, як Олексій Черній, який був засуджений за нібито підготовку терористичного акту. Є Геннадій Афанасьєв, юрист, фотограф, громадський активіст, який в чотирнадцятому році був затриманий співробітниками Еф Ес Бе у Сімферополі в Криму.
Сенцов Олег, прекрасно знаєте, кінорежисер, громадський активіст, який в чотирнадцятому році також був затриманий Еф Ес Бе в Сімферополі. В Криму зараз, сьогодні взагалі твориться щось неможливе. Проходять обшуки і за будь-який е, український е, е, державну символіку, скажімо так, за, навіть за українські книжки ви можете потрапити за ґрати. Уявіть собі, це сталінізм у найгірших традиціях, у найгірших. Це практично геноцид. Кольченко Олександр, громадський активіст. Савченко Надія, ми про неї вже сьогодні говорили багато. Станіслав Кліх, журналіст, який заарештований в місті Орел в Росії за приналежність до правого сектору і непокору міліції. Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу Криму, учасник проукраїнського мітингу в Сімферополі, також був затриманий російськими правоохоронцями. Ескендер Кантемиров, учасник проукраїнського мітингу в Сімферополі. Олександр Костенко, активіст Євромайдану, член партії «Свобода». Ви бачите, що більшість це дійсно націоналісти, яким не все одно доля України і її народу. Ескандер Емірвалієв, учасник проукраїнського мітингу. Талят Юнусов, учасник проукраїнського мітингу. Сергій Литвинов, Юрій Солошенко, Валентин Вигівський. І цей список можна ще продовжувати і продовжувати. Просто прізвища ці не на слуху. Ми не знаємо. Ми знаємо з цієї, з цього списку лише кілька людей. Сенцов, Кольченко, ну, можливо, Карпюка знаєте. Але Надія Савченко буде першою і буде символом, і буде рушійною силою. Якщо ми звільнимо Надію, це стане прецедентом в світі, що можливо все-таки незаконні рішення незаконної країни, ну не незаконної країни, імперії, скажімо так, яка сьогодні панувати хоче над всім світом, змінювати і переламувати, і добиватись все-таки справедливості. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі земляки, якщо чесно, то у нас, як кажуть, була дилема, чи збирати трошки раніше, тобто до восьмого березня свята, до свята. Але я думаю, що е, якщо сьогодні вже після святкування зійшлося ось так мало, я не знаю, можливо, у вас не так це болить, мене це дуже болить, тому що коли був Майдан, після сьомого разу нам тільки довелося, вдалося розбудити місто Козятин. Повірте, не для галочки це зібрання. Повірте, ніхто нас не спонукав до цього, просто небайдуже, як буде жити наша ще одна дочка нашого українського народу, простої, як кажуть, робочої сім'ї. Це, якби, скажімо, попав хтось із синів Порошенка, Яценюка чи Турчинова, то я більш чим впевнена, що піднялася би хвиля по всій Україні. А тут проста смертна. Мама сьогодні їхала з консулом, правда, її не затримали на кордоні, а група депутатського корпусу – це Іван Крулько, це Олена Шкрум, це Олексій Рябчин, це все партія «Батьківщина», які поїхали туди і з Москви просто-напросто їм затримали літак. Не дозволили, поки літак не полетів, їх не випустили через е, за межі аеропорту. Тобто літак полетів, і вони надіялися, що вони вже не встигнуть ні, ні на який суд. Звичайно, Путін робить все, щоб, як кажуть, підтримка була малозначною і неефективною. Ми сьогодні хочемо, щоб і в Козятині теж люди не були байдужими. Я закликаю вас просто, не будьте байдужими. Якщо помре ця дочка славна українського народу, нікому від цього не стане легше. Повірте, проблем не зменшиться, навпаки, ще більше збільшиться проблем. І про це говорить зараз вся міжнародна спільнота. Тому я вас дуже прошу зараз, ось ми під цим зверненням просимо всіх, хто бажає, підійти і підписатися. Ми зберемо підписи, постараємося відправити теж партію «Батьківщина», яка зможе передати туди Надії для підтримки, для того, щоб вона перестала голодувати, можливо. Тому що сухе голодування, воно закінчується, як правило, п'ять-шість днів максимум. Е, наскільки мені відомо, я теж не великий професіонал по медицині, але одна тільки людина вдалося їй на одинадцяті сутки, і то можуть піти незворотні процеси. Одна тільки людина з історії, яка дотримувалася сухого голодування, змогла витримати одинадцять днів. Але потім дуже довгий час прийшлося, як кажуть, відновлювати здоров'я. Тому я звертаюся до вас ще раз з проханням, якщо можна, підійдіть, будь ласка, ручки є, підпишіться під цим зверненням нам для того, щоб підтримати Надію, щоб дати їй якусь можливість, як кажуть, передумати, змінити своє рішення. Вона не зламна, Надя, але, можливо, наші підписи зібрані тут, по всій Україні, можливо, спонукають її все-таки трошки відступити від своїх правил і зберегти своє здоров'я. Бо таких, як вона, нам треба.